Посвідчення водія, техпаспорт на автомобіль.
Ващенко?
Так.
По причині ви вимагаєте посвідчення.
Що ви кажете?
По причині, якій вимагаєте посвідчення водія.
Ви, ви, ви проїжджаєте блокпост.
І що?
Вас було зупинено. Якщо вам цікаво причина зупинки, то це згідно статті тридцять п'ятої пункт третій.
Третій?
А, с- да, а саме підозра в орієнтуванні вашого транспортного засобу.
Давайте під- підозру давайте.
Орієнтування я вам зараз покажу.
Показуйте.
Візьміть поки документи і відкрийте багажника.
Багажник відкритий, можете відкри... подивитися.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Я не хочу. Посвідчення своє покажіть.
Так, будь ласка. З посвідченням можете ознайомитись, не знімати його. Можете ознайомитися і переписати дані, якщо ви можете.
Я не можу ознайомитися. Дайте мені можливість ознайомитися.
Ознайомились?
Ні. Ващенко Владислав Анатолійович.
Владислав Анатолійович.
КОП номер нуль два десять сімдесят вісім. Дійсне до одинадцятого десятого двадцять шостого.
Є? Ознайомились?
Національна поліція Київської області. Спеціальний жетон нуль чотирнадцять сорок дванадцять.
Ви ж затримуєте самі себе.
Так.
Ну от ви знімаєте на камеру. З мет- з метою чого?
І що?
Перевірили документи і поїхали далі.
Для убезпечення своїх... Для, убез... Для забезпечення...
А чого ви боїтесь? Якщо у вас є всі документи, ви тверезі, вам бояться нічого, правильно?
Я не боюсь. Да. А ви, якщо нічого не порушуєте, то ви не повинні зупиняти просто так.
Правильно.
Правильно. У чому ми стоїмо?
Що ви кажете?
Чого ми стоїмо?
Ну, шукаю вам орієнтування. Ви ж чули, що я вам назвав?
А, шукайте, шукайте.
Яка причина зупинки? Чи ви вже забули?
Ви в телефоні його шукаєте?
В списку орієнтувань.
В списку?
Так.
Список з мокрою печаткою є у вас?
Є, звісно.
Ну то несіть його. Не втрачайте час. Ми його все одно будемо дивитися. Якщо нема, бажайте мені е, щасливої дороги, я поїду.
Фіат. Ні, такого фіата немає в орієнтуванні.
То чого ви мене зупинили?
Ну, з метою перевірки, чи транспортний засіб не перебуває в розшуку. Він не перебуває, я вам повідомив. Вас не затримує, можете їхати.
Дуже добре. Добре, на вас буде написано скарга за безпідставну зупинку. Я вас попередив.
Зупинка є, я вам повідомив. Гарного дня.